Спокійніше, Григорій. Гріша, спокійніше. <clears throat> З кожним роком стає все більше людей, які схильні до думки, що Земля пласка. То яка ж вона насправді? Ми вирішили зібрати всі факти, щоб нарешті розставити всім крапки над «і» і розібратися. Так що дивіться.
Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і водночас суперечливих тем сучасної науки – теорію пласкої Землі. Чи справді наша планета має форму плаского диска, як стверджують її прихильники? Чи це просто міф, який опирається на стародавні переконання? Давайте спробуємо розібратися, що стоїть за цією теорією та які факти ставлять її під сумнів. Теорія пласкої Землі – це ідея, згідно з якою наша планета не є сферичною, а має форму плаского диска або пласкої поверхні. Ідея про те, що Земля є пласкою, існувала ще в античності, коли людство тільки починало пізнавати навколишній світ. Проте з розвитком науки і технологій це переконання було спростоване. Але, незважаючи на це, сьогодні теорія пласкої Землі має свою велику та активну спільноту прихильників, які стверджують, що всі докази круглості Землі є вигадкою або маніпуляцією. Прихильники теорії пласкої Землі наводять кілька аргументів, які, на їх думку, доводять, що Земля не є круглою. Аргумент номер один – рівний горизонт. Прихильники цієї теорії стверджують, що горизонт завжди здається рівним, незалежно від того, на якій висоті ви знаходитесь. Згідно з цією теорією, якщо Земля була круглою, ми б повинні були бачити її вигнуту лінію горизонту на відстані. Аргумент номер два – подорожі на великій відстані. Деякі прихильники теорії пласкої Землі стверджують, що можливість подорожувати на великій відстані без виявлення кривизни Землі підтверджує її плоскість. Аргумент номер три – небо без вигинів. Вони стверджують, що на Землі немає очевидних вигинів атмосфери, і небо завжди виглядає як купол, що відповідає концепції пласкої Землі. Аргумент номер чотири – сонце і небо на однаковій висоті. Прихильники теорії стверджують, що розміри місяця та сонця на небі однакові, а їх розташування може вказувати на пласку Землю. Аргумент номер п'ять – зменшення розмірів об'єктів на відстані. Прихильники теорії вважають, що якщо Земля була б круглою, об'єкти, які знаходяться на великій відстані, повинні були б зникати знизу у міру віддалення. Вони вважають, що це не відбувається. Аргумент номер шість – підкуп науковців. Деякі люди вважають, що вся наука про круглу Землю є вигадкою, створеною урядами та науковими інституціями, щоб приховати правду про пласку Землю. Аргумент номер сім – відсутність фото Землі. Хоча сучасні супутники роблять фотографії Землі, деякі прихильники теорії заперечують їх достовірність і вважають, що всі ці зображення можуть бути підробленими чи модифікованими. Аргумент номер вісім – античні цивілізації. Деякі люди вважають, що стародавні цивілізації, такі як шумери та єгиптяни, вважали Землю пласкою, тому сучасна наука є частиною глобальної маніпуляції, щоб змінити уявлення людей.
Аргумент номер дев'ять. Південного полюсу не існує. Прихильники теорії пласкої землі вважають, що те, що нам здається Антарктидою, насправді є крижаною стіною, яка опоясує світ. Насправді ж, з розвитком інтернету все більше і більше людей знімають відео, щоб підтвердити теорію пласкої землі. Ось один із багатьох прикладів. Зараз я покажу вам дуже простий тест, який доведе, чи пласка земля насправді.
Okay, I'm gonna show you guys a really simple test. This is exactly to figure out I can literally prove the Earth is flat with just these few things.
Я зроблю це за допомогою лише кількох речей.
I'm gonna show you how to make it super We're on the nineteenth floor, and that's key.
Ми знаходимось на дев'ятнадцятому поверсі, щоб краще бачити горизонт.
And you also need to be able to see the horizon. Paper, you're gonna roll it up, you're gonna make a tube, secure the string in the very, very corner.
Згортаємо аркуш паперу у трубку, чіпляємо до паперу металевий трикутник і дивимось.
That's key. If you, I don't know if you can see this.
Якщо приблизити камеру, ви зможете це побачити.
And just have a look. You can see it.
Дивіться, дивіться прямо на горизонт.
Go right in there with the cameras.
Гей, земля не пласка, оте.
Yeah, the Earth's not flat, you f***ing idiot.
Так, саме такі відео з'являються у соціальних мережах, висміюючи цю теорію, бо більшість все ж таки довіряють вченим, які мають чимало доказів, що Земля є круглою. І ось деякі з них. По-перше, спостереження за зоряним небом. Якщо ви перебуваєте у різних частинах світу, ви помітите, що положення зірок змінюється в залежності від вашого місця на планеті. Наприклад, південне небо виглядає зовсім інакше у Африці, ніж на південь від екватора, що неможливо, якщо Земля була б пласкою. По-друге, явище затемнень. Під час місячних затемнень Земля викидає на місяць тінь, і ця тінь завжди має форму кола. Це можна спостерігати вже тисячі років і є яскравим підтвердженням того, що Земля має сферичну форму. А якби Земля була пласкою, затемнення мали б такий вигляд. По-третє, знімки Землі з космосу. З моменту запуску перших супутників і космічних місій ми отримали безліч фотографій нашої планети з космосу, на яких чітко видно її округлу форму. Це очевидний доказ, який не можна ігнорувати. Ну а якби Земля була пласкою, вона б мала край. І, вочевидь, мала б такий вигляд. І це лише кілька з десятків фактів, які наводять вчені. То чому ж теорія пласкої Землі досі настільки популярна? Одна з причин – це вплив інтернету та соціальних медіа. У мережі з'являються різноманітні відео та статті, які стверджують, що Земля є пласкою, і багато людей починають сумніватися у наукових фактах, замість того, щоб довіряти перевіреним джерелам. Також варто зазначити, що в людській природі є схильність до конспірології, пошуку альтернативних пояснень, навіть коли існують обґрунтовані докази. Теорія пласкої землі, без сумніву, є цікавою, але вона не має наукового підґрунтя. Ну а вірити у цю теорію чи ні – ваш вибір.